Виходить, прощатися з радянським треба швидше, бо токсичне воно і смертельне для українськості та й взагалі для будь-якої національної окремішності, отрутне для свідомості навіть в питаннях, котрі абсолютно, здавалось би, аполітичні, господарювання або ж бізнесу. Совок – це тріумф Шарікових, доведений до абсурду. Там, де він зникає, одразу всі справи йдуть на лад. Доказ тому, будь ласка, країни Балтії, колишні, колишні країни соціалістичного табору, там, де совок тримається, все летить шкереберть. Соціалістичний популізм здатен довести до злиднів не тільки таку країну, як Північна Корея, а й таку потенційно досить таки заможну і багату, як Венесуела. І нерозуміння цього виливається кров'ю на вулицях.
Другий місяць у Венесуелі не стихають масові антиурядові протести. За цей час загинуло приблизно чотири десятки людей. Що далі, то протистояння між демонстрантами та поліцією стають жорстокішими. Правоохоронців закидають камінням та коктейлями Молотова. Ті відповідають сльозогінним газом та водометами. А одного разу поліцейський бронетранспортер в'їхав у натовп. Акції протесту виникають періодично від початку правління Ніколаса Мадуро. Його звинувачують у занепаді економіки країни та злиднях. На найнеобхідніші товари дефіцит. Не допомогли навіть спроби влади зафіксувати ціни та запровадити соціальні пакети.
Я протестую, бо передусім країна нині в занедбаному стані. Ціни підскочили в рази, і найгірше, що нині багато репресій, які спрямовують проти молоді.
З новою силою демонстрації активізувалися після тридцятого березня. Тоді Верховний суд позбавив парламент, у якому більшість – це опозиція, законодавчих повноважень. Вони відійшли Верховному суду на невизначений термін. І хоча наступного ж дня він змушений був відмовитися від такого рішення, новий маховик невдоволення вже був запущений.
Ми не хочемо миритися з цими клоунами, яких нині призначають. Вони планують запровадити таку ж владу, яку не можна усунути жодним чином. Ми залишатимемося на вулиці, маршируватимемо, продовжуватимемо боротьбу, поки не виборемо свободу знову.
У травні президент вирішив створити установчі збори для зміни Конституції. Каже, застосував статтю основного закону країни, щоб у парламенті були представники робітничого класу, а не лише еліта.
Ми намагаємося відстояти наші здобутки революції та захистити гуманітарні права. Ми покладаємо відповідальність за насильство, яке спалахнуло в країні, на опозицію. Саме вона винна у загибелі людей.
У розхитуваній ситуації влада звинувачує опозицію, яку очолює Енріке Капрілес, губернатор штату Міранда. У квітні суд позбавив його права обіймати державні посади упродовж п'ятнадцяти років. У відповідь опозиція звинуватила уряд у створенні диктатури та політичних репресіях.
Ми протестуватимемо, поки до нас не дослухається влада. Ми нагадуватимемо про себе постійно, і репресії це не зможуть зупинити. Вони лише зміцнять наші можливості змінити цю країну.
Попередній лідер, уже покійний Уго Чавес, провадив антиамериканську політику попри те, що США були головним торговельним партнером країни. Жителів намагався позбавити капіталістичного мислення та зміцнював колективні цінності, які необхідні для побудови соціалізму.
Нам потрібно визначити, чи хочемо ми капіталізм, який є прямою дорогою в пекло, чи соціалізм, якщо ви хочете збудувати царство Боже на землі.
Соціалізм Чавес так і не збудував, а справу після смерті передав теперішньому президенту Ніколасу Мадуро. Але той не зміг стримати економічні негаразди, які накопичувалися в країні багато років. У дві тисячі тринадцятому році державний борг виріс до сімдесяти відсотків В В П, а інфляція становила майже шістдесят відсотків. В дві тисячі п'ятнадцятому країна пережила ще один удар – падіння цін на нафту. Прибутки держави від експорту чорного золота впали на третину, а інфляція становила сто сорок відсотків. На додачу тотальна залежність від імпорту.
Це опір, а не насильство. Ми знаємо, що боротьба не закінчується сьогодні, але ми повинні це робити, щоб об'єднати більше людей, які невдоволені цим урядом, які хочуть все змінити.
Створенням установчих зборів Ніколас Мадуро намагається втриматися у президентському кріслі. Проте марно. До зборів мають увійти лояльні до влади представники, послідовники ідей Чавеса.
Венесуела може вирішити, якою вона хоче бути. Вона може бути жорстокою терористичною країною. Я звертаюся до людей, які хочуть миру і процвітання. Рішення у ваших руках. Протягом наступних кількох тижнів ми вибиратимемо установчі збори. Ви хотіли виборів, у вас є вибори. Ви хотіли діалогу, тут є установчі збори.
Антиурядові протести стають дедалі агресивнішими. У них простежуються перші репетиції силового повалення влади. Венесуела нині на роздоріжжі. Громадяни розчарувалися в ідеях побудови соціалізму, який без належної підтримки від продажу нафти не дає переваг. Влада не може здолати хронічні хвороби, а промовами тут уже не зарадиш. Країнам-партнерам, які теж традиційно критикували Захід, зараз не до Венесуели, у них свої проблеми. Каракас вимагає демократії та капіталізму, проти якого скільки років боровся. Без тотальних політичних та економічних реформ країна приречена на занепад, прогнозують економісти. Сполучені Штати зайняли вичікувальну позицію, хоча у Вашингтоні не приховують. У разі падіння режиму Мадуро мають кілька сценаріїв. Михайло Прудник, час підсумки.